Я думаю, для того, щоб повністю проаналізувати битву за Бахмут, треба ще трошки часу. І це треба зробити ґрунтовно. Я думаю, ця сторінка нашої історії заслуговує окремого параграфу. Безумовно, якщо відверто, я час від часу собі прикидую, як би розгорталася битва за Бахмут, якби на той час у нас були ті технології, сили і засоби, які є зараз. Я впевнений, це було б ефективно, скажімо так. Ми би змогли противнику нанести більше втрат, можливо, і безумовно змогли би зберегти більше і своїх воїнів, бійців, і, ну, можливо, і на виході була би ситуація зовсім інша. Ну, але якби.